З теплої Іспанії в холодні та мокрі Нідерланди. Всім привіт! Мене звати Зінфіра, я веду блог про життя у Нідерландах, в Тіктоці, Інстаграм, Телеграм і тепер в Ютубі. Тому дуже вдячна, якщо підпишешся на мене та підтримуєш мій контент. Я цього ніколи та ніде не розповідала, чому ми поїхали з Іспанії та як взагалі опинилась тут у Нідерландах. Тому це перше та ексклюзивне відео на цьому каналі. Моя особиста історія, тому воно буде доволі щирим, і я навіть можу почати плакати. Тому можете заварити собі чай чи підготуватися до такої інтимної історії. Маленький вступ про мене, щоб ви розуміли взагалі, хто я, що я і так далі. Мені зараз майже 26 років, я взагалі з Бердянська. Коли почалась війна у Донецьку, дуже багато людей переїхали з Донецька у Бердянськ, мої рідні жили в Донецьку, я була 100 разів в Донецьку, мій чоловік з Донецької, його рідні з Донецької області. Взагалі ця вся історія, вона прям була дуже близька до мене. І я була дуже часто в Донецьку, дуже любила та планувала туди переїзд. І тому це стосувалося, ця вся війна, вона почала стосуватися ще з 2014 року моєї родини, тому що вони там все втратили. І тому, що мої плани всі рухнули, тому що моїх друзів і так далі. Крім всього того, з 2016 року, коли мені було 18, я почала їздити як волонтер на Донбас, допомагати військовим, цивільним, ми возили гуманітарну допомогу, ми спілкувалися, робили на території Донецької та Луганської області дитячі табори для того, щоб якось їх переключати, і щоб, ну, якось, знаєте, ментально їм допомагати, дарували їм подарунки, робили просто там якісь дитячі свята. Ми це робили щоліта та щозими, весни, приїжджала на 7 днів. Я була дуже багато разів в Маріуполі, за межами, бачила все це, що відбувається, та знала це все не просто по словам. Війна в Донецьку, вона була, ну, типу, реальною для мене ще у 2014 році. І коли в 22-му вона пройшла вже на всю територію України, я тоді вже знаходилася в Запоріжжі. Я переїхала з Бердянська в Київ, але коли вийшла заміж, я переїхала в Запоріжжя. Тому зустріли саме війну ми у Запоріжжі. Моїй дитині тоді було 10 місяців, і якраз в 5 ранку я прокинулась годувати її. В 5:20 пролетіли дві перші ракети наді мною. Я не сумнівалася в тому, що потрібно відразу їхати, і тому ми зібралися, і вже в 7 ранку ми виїхали та почали їхати в безпечне місто. Я розуміла, що це має бути Закарпаття, тому що найдалі точка від Русні, і тому ми туди поїхали. Ми опинилися в Ужгороді, ми жили у китайців. Це китайці, які купили будинок, мали бізнес в Україні, і вони нас прийняли. Тому 2 тижні ми побули у них, і потім ми виїхали за кордон. І ми опинилися з Польщі, а з Польщі ми вже їхали в Іспанію. І як взагалі я, чому Іспанія, чому туди? <laughs> У мене не було нікого зі знайомих в Європі, я нікого не знала, не мала якихось рідних і так далі. І просто за місяць часу до війни я познайомилася з однією родиною, яка мала знайомих в Іспанії, і тому, коли все це почалось, вони нам сказали, що от є можливість приїхати, тут є іспанці, які готові допомогти, прийняти, і якщо ви цього хочете, ви можете це зробити. Тому ми, коли виїхали в Польщу, саме іспанці вирішили нас забрати на своїй машині. У нас була своя машина, яку ми залишили в Польщі, і вони почали нас вести на своїй машині. 3 дні ми добиралися. Коли доїхали до Польщі, ми опинилися в незнайомій родині іспанців в регіоні найближчій до Португалії. Там Ліон, Сантьяго, це все. Хто знає, напишіть в коментарях, цікаво, хто там був. Ми опинилися і жили в родині. Це був, ну, прикольний будинок, у нас була своя окрема кімната, але це абсолютно незнайомі іспанці, вони намагались бути привітними, там, добрими і так далі. Вони нас годували навіть. Він там показав нам весь регіон, щодня <laughs> нас кудись вивозив, чи до своїх рідних, чи просто по різним локаціям. Насправді, на той момент мені цього взагалі не хотілося, тому що ти з маленькою дитиною, ти втомлений, ти втратив все, все, що в тебе було. В Запоріжжі у нас був свій невеличкий бізнес, ми купили тільки будинок, і ти втрачаєш абсолютно все. І тому найменше, що тобі хочеться в цей момент, це мандрувати. І коли якраз одна з таких поїздок була по Іспанії, сталася буча. І просто цей день я могла говорити, типу, він каже, я знаю, іспанець каже, я знаю, що сталося в Україні, я бачив цю бучу, я тебе розумію. Я кажу, просто, будь ласка, я нічого не хочу, я хочу просто побути вдома. І ми думали, що нам далі робити, якихось інших шляхів абсолютно ніяких не було. І ми от опинилися в Іспанії, все, щось треба тут робити. Ми починаємо рухатись, починаємо з чоловіком шукати якусь роботу, розуміємо, що у нас дитина, що ми не можемо жити у чужій родині, тому що які би вони не були би хорошими, все рівно це чужа родина, і від якої потрібно сепаруватися, і все рівно ти відчуваєш дискомфорт, вони і так далі. Тому ми почали запитувати в них, яка тут є робота, куди можна піти працювати. На жаль, саме в тому регіоні нас не були готові брати на роботу без іспанської мови. Іспанська у нас була на нулі. Щоб її вивчити хоча б базово, потрібно там хоча б 3 місяці вчити її. А до цього ти не можеш йти працювати. І таке коло. <laughs> Тобі потрібні кошти, тобі потрібна робота, ти не можеш жити у іспанців дуже довго, але ти не можеш вийти на роботу, тому що ти не знаєш іспанську.
І ця родина, вона якби казала, що ми максимум можемо місяць в них пожити і далі повинні з'їхати. Але для того, щоб з'їхати, нам потрібно за що жити. І все це ось тако накладалося на Іспанії. Не було тоді ніякої фінансової допомоги чи якихось безкоштовних притулків, як зараз я живу в общагі. Тобто просто на свій рахунок ти можеш жити, існувати, працювати, але, ну, типу, навіть стартувати, десь пожити, ну, типу, такої можливості не було. Що дуже нас обтяжувало, тому що тобі доводилось жити у іспанців, орендувати житло не можеш, тому що ти без роботи, і, типу, отаке, коротше. Звичайно, ще мінус був в тому, що там ти не маєш ніяких друзів, знайомих. І тому ми зателефонували нашим знайомим, які так само виїхали, але опинились вони в Нідерландах. І вони сказали, що вони можуть спробувати тут пошукати нідерландські сім'ї, які приймають українців, тому що на той час це все ось так відбувалося, не було також притулків, але нідерландці дуже масово допомагали, віддавали своє житло і так далі. І вони запитали про нас у голландців, а у однієї родини нідерландців, і ці нідерландці, вони запитали у інших нідерландців, і так знайшлась наша родина, з якою ми прожили рік і 8. Це віруючі люди, які дали нам просто от повністю квартиру трьохкімнатну, ну, з окремою кухнею великою, з ванною, з великою гардеробною, з балконом. Ну, просто дуже-дуже круті умови. І майже 2 роки ми от прожили так безкоштовно. Ми там платили по 150 євро десь потім вже. Їм дуже вдячні. А якщо цікаво послухати, як жити з голландцями, напишіть в коментарях, я зніму про це відео, як ми з ними жили і про цей досвід. Тож ми вирішуємо переїхати з Іспанії, де всі мріють бути, <laughs> тому що там тепло, особливо люди, які в Нідерландах жаліються, що хочуть кудись там, де тепло. Але на той час Іспанія нам здалась просто жах, <laughs> нас трясло від неї, ми дуже сильно хотіли переїхати. Але, як я вже згадувала, у нас була машина, у нас був будинок, ми купили ще другу машину перед війною, але ми не мажори, <laughs> і ми просто працьовиті люди, і відкладали ці кошти. Думали, що життя буде таким самим, як воно було вчора. Тому ми витратили всі наші збереження, всі наші гроші на купівлю того будинку, на купівлю другої машини. І коли почалась повномасштабка, ми залишилися просто от з нулем в кармані, тому що другу машину ми купили якраз в лютому, 17 лютого. Ось, і тому, коли ми опинилися в Іспанії, нас нічого не було, через це ми відчували себе в небезпеці, так як допомоги від країни не було фінансової.
У нас на рахунку були просто там 1000 євро, і плюс тут ти живеш з чужими людьми, ну, які, типу, ти не відчуваєш, ну, тобі страшно, тому що ти не знаєш їх подальших дій. Це не твої рідні, це не твоя мама з папою, яка тебе прийняла, а це чужі люди. І тому, коли наші друзі знайшли цю віруючу нідерландську родину, ми вирішуємо їхати з Іспанії, але так як грошей нас не було, ми переміщувалися безкоштовними потягами, які тоді були, і тому у нас було 9 потягів з Іспанії, так як ці потяги, вони не давались прямими, типу ти не мог з Барселони відразу в Нідерланди поїхати, чи там в Париж, чи навіть там з Мадриду відразу хоча б до Франції. Такі є потяги, просто нам не давали квитки на такі потяги, а давали, типу, з такими пересадками в якісь відомі міста, і ти потім ще пересаджуєшся. Так у нас було, наприклад, перед Парижем, ми приїхали в маленьке місто, там пересіли в Париж, з Парижу ще в маленьке місто, там вже на Нідерланди. І так само по Іспанії переміщувалися. Було біля 9 потягів, 2 ночівлі. Все це було з усіма <laughs> речами, які ти забрав з України, з дитиною, з коляскою. Це було фізично, ну прям капець як важко. І останній 9-й потяг, він мав бути якраз з маленького французького міста до Роттердаму. З Роттердаму ще <laughs> 1,5 години до нашого дому. Але ця родина нідерландців запропонували приїхати з нами в це маленьке французьке місто і забрати нас машиною. І коли вони нас забрали, привезли у Нідерланди, <laughs> я спочатку була в шоці просто від умов, які вони нам надали. Я не вірила, що це наше, тому що я не бачила, які там умови, я не бачила цю родину, я не знала нічого про те, як там все виглядає. Ми просто їхали в невідомість, суто тому, що ми знали, що там є робота, що там можна працювати, бо тому що там були наші друзі, і навіть у всьому цьому випадку там хоча б є якісь виплати, які тобі допоможуть на перший час. Але при всьому тому, окрім виплат, наші друзі вже вийшли на роботу, вже працювали, і вони кажуть, ми вже домовились про твого чоловіка, щоб він теж вийшов на роботу, працював, тому мій чоловік вийшов на наступний день вже на роботу. І це нас, типу, все, треба їхати, там хоча б ми зможемо щось зробити. Коли ми приїхали туди, куди ти не очікував, нічого знав, які там умови, ти просто в шоці. Я реально була до сліз шокована, окрім всього того, вони ще купили нам якісь подаруночки, вони дуже класно до нас ставились, накупили їжі нам в холодильник, накупили навіть якісь такі битові штучки, типу шампуні і так далі, хоча вони не знайомі з нами, вони не знали, хто ми. І я потім постійно їх запитувала, коли ми вже почали дружити, типу, чи не боялись ви, що прийде якась <laughs> чокнута родина? Вони кажуть, ні. І от на цьому тижні ми знову до них збираємося в гості. Ми щотижнево, можна сказати, зустрічаємося з ними, бачимося, спілкуємося, вони приходять до нас, ми до них. Ми прожили дуже класно цей час з ними. Я їм дуже-дуже вдячна, тому що Якби не ця нідерландська родина, я навіть не знаю, де би ми опинились. І ось так з Іспанії ми переїхали у Нідерланди. Я ніколи не планувала приїхати сюди, я ніколи не хотіла, я не цікавилась цією країною. І до того всього я була в шести країнах. І, типу, Нідерланди навіть не стояли наступними для того, щоб просто їх відвідати. Тому це такий подарунок для мене, і я дуже люблю та дуже рада взагалі, що тут опинилася. Я зняла відео плюси про Нідерланди, можете подивитися. Я реально дуже обожнюю цю країну, я їм дуже вдячна за допомогу нам, українцям, за теплий прихисток, за просто їх класну економіку, за те, що ти можеш працювати з перших днів. Тобі не потрібна ніяка взагалі мова, не англійська, ні нідерландська. Ми взагалі тоді не спілкувалися англійською мовою, але вже змогли працювати та заробляти нормальні кошти, що допомогло нам якось себе вже відчувати в більш-менш безпеці. І за все це я дуже вдячна Нідерландам. Це був мій шлях з України до Нідерландів. Ви трошечки дізналась про мене більше, але мені буде цікаво почути вашу історію, як ви опинилися тут. І я би дуже хотіла почитати про це в коментарях. Напишіть, я обов'язково кожному з вас відповім.